Ролик знятий спеціально для каналу Exist.ua. Придбався ось такий масляний фільтр на даному сайті. Ось його артикул. Renault 82 00 768 913. Ось так він приїжджає в нас. Новенький, запакований, плюс додатково дублюється на самому фільтрі. І зараз будемо його встановлювати. Встановлювати його будемо на автомобілі Renault Laguna другого покоління 2001 року, 1.9 дизель. Щоб його встановити, нам необхідно злити моторне мастило і його відкрутити. Він знаходиться ось тут, в передній частині мотора. Він відкручується від руки. Ну, повинен відкручуватися від руки і так же само затискатися від руки. Зараз я спробую викрутити. Я вже його трошки зірвав. О, ще побігло масло. Оп. Достаємо обережно. І зараз все там витираємо. Посадочні місця, там може бути якийсь пісок чи ще щось нападав, а нам такого під новою резинкою не потрібно. І беремо наш новий. Обов'язково змазуємо чистим маслом нашу таку уплотняючу цю резинку, щоб вона в подальшому не прикипіла. Отак по кругу я його обільно змазуємо і можемо встановлювати наш фільтр. Там у нас вже все підготовлено, тобто витерте. І беремо його обережно накручуємо. Трошки тут ще так подлізти в одне місце. Зараз його наживлю і покажу далі. Так, новий фільтр був встановлений на своє місце. Нічого складного тут немає. Він зажимається так же само від руки. Ось він у нас вже стоїть встановлений. Залишки масла були витерті. І все, нічого складного. Старий йде в утилізацію, а новий наш був успішно замінений. Тому дякую Exist за хорошу запчастинку. Всім дякую та успіхів!